Доброго вечора, друзі. Е, Зніму відео, щоб було зрозуміло, бо багато хто е, питає, як е, гострити е, якутів або ножі якутського типу. Там я не вдаюся в ці е, холівари. Коротше, е, с- е, ножі з одностороннім долом. Е, Получається, що дякую, до речі, Володимир Петручок. Е, Ніж е, це йому вже, мабуть, роки три пройшов Рим, Крим, бойові дії і все інше. Тримається як м, зла е, конячка робоча. Значить, що собою представляє? Е, Получається, що чим менший, чим більший дол, чим менше тут залишається місця, тим завжди, наприклад, краще. Але суті не міняється, е, тому що саме головне, е, ну це, це вважається е, лівостороннім ножем, але я з цим поспорю, тому що коли там працювати по м, продуктам, оце якраз для правші, це коли ти чуть пальці собі не відтяпав, коли ти від себе працюєш. Е, і виходить, що саме головне, куди, куди йде робота. Якщо дол, дол буде, буде справа, наприклад, да, е, то е, робота на себе і від себе буде, буде мінятися. Е, Коли ви будете чистити картошку, цим ви поріжете, ну почистите, або ложку вишкрябаю, вишкрябувати, е, то це правою рукою робиться. Да? А з долом з правою стороною буде ніж зарізатися. Тому це робота на себе, а дол справа — це робота від себе. То коли ви строгаєте, да, е, справа дол буде е, переважати. Да? Але е, якути ж, ну, е, по-інакшому вони там впирають в коліно е, там, дошку і е, стругають е, тирсу, коротше, щоб ро- ро- розвести е, костерчик, але то вже інша справа, то я вже ліричний відступ зробив. Коротше, суть в чому, щоб не повторяти е, ошибки недозаточників, щоб отут от за багато років заточки було все добре, і ніж е, то просто, просто нівелював е, м, там продукти, ко- котрі він, він ріже. Це, це, це не ріже, це от мені хто, хто розкаже, що ці ножі е, не ножі і ними не різати, той просто не вміє, по-перше, їх загострювати, а по-друге, ними орудувати. Да? Так що суть в чому? Ну і плюс е, ще е, тут ШХ п'ятнадцять, і Володя її так зробив, що я просто, ну, кайфую. Вона, по-перше, е, не тупиться на повітрі, як кажуть, а по-друге, вона ну так ріже, що дай Бог е, багатьом сталям так різать. Ну то То теж ліричний відступ. Е, Суть в чому? Щоб не повторяти помилки дока, котрий отак от, наприклад, фігачив і виточив тут чи тут кусок больстера, то я, я раджу Ну, тобто я зараз затачувати не буду, ніж гострий, я просто змоделюю образно. Тобто беріть і от, от, от такими от рухами, да, от, от я впираю, чуєте, да? То це максимум, що ви тому больстеру можете зробити. А так, без напряга, тобто, якщо зведення зроблено правильно е, по е, лінзі, по конвексу, то все життя тепер ніж треба правити тільки з, зі сторони дола. Шліфувати треба отак от, вподовж каменю, і нічого видумувати не треба, не треба розказувати, що там якісь там риски ляжуть, не ляжуть, я вам в будь-який бік поріжу цим ножом, він, він ріже. Якщо немає задирку там і так далі, то ніж ріже. І не, не, не видумуйте ніяку херь, відкуди там класти риску, риска максимально це перпендикулярна. Тобто, якщо вам треба вийти на ярка, ми працюємо, шліфуємо ніж, а потім, коли ви вже вийшли на ярка, побачили задирок, ви його банально зняли і потім вже зробили декілька рухів ось такого плану, тобто нарізаючи, да? Тобто як, як ви будете різати. Отоді, от, оце сама правильна риска і самий правильний рух. І вже коли там ви почуєте, що задирок є, то просто е, образно його треба обламати. На е, полюванні або на війні, де вас застане ця гидота, де треба поправити ніж, можна і обторчик шкіри, да? Там хтось там алмазну пасту, пасту Гоя маже. Я вважаю, це е, залишнє, тому що е, поправити ніж можна отакими рухами від зерна, від зерна на шкірі, наприклад, да? І потім пару, пару рухів з конвексом. Це ви підправили, це, це ви не загострили ніж. А якщо ви гострите його на абразиві, то у вас задирочок з цього боку. Він або сам обламається, якщо ви працюєте там на, на, на дуже мілкому камені. Нічого ви там ножу не зробите. Я не думаю, що я щось, щось зробив там з ножем за, за навіть такі рухи. Тобто, отак ніж повинен якут різати. Так що, ще раз, шліфувати, щоб вийти до, до Р К, треба вподовж, не доходячи, там є тип, типа рікаса, трошки лінія, от до неї доходимо обережно і зупиняємось, спішить нікуди. Тільки вийшли, е, задирок з цього боку можна не чіпати, ви просто продовжуєте, він, він підріжеться. Якщо ви будете робити от, отакі от рухи вже е, ну, поперек чи по діагоналі там каменю. Ну, якось так. А задирок вже потім можна, як кажуть, об ладошку, е, бачите, як бриє, е, об ладошку обламати, е, або е, от, от тут щільна шкіра має місце бути. Або, ну, можна, можна, конечно, і об тонкий абразив від зерна, но, короче, це треба розуміти і вміти. Но суть е, зрозуміла, що е, з цього боку ніж більше не гостриться. Тобто я йому там зробив геометрію, да, е, довів, получається, спуск. Зробив такий, як мені треба. Там немає мікроподводу, да, там я підвалив, ну, типа, е, лінзу я підвалив нужним мені кутом, щоб я е, міг там силові методи робити, бо він був спущений е, тонко-тонко. І е, це для делікатних робіт. А зараз він може робити, ну, серйозні вправи і так далі. То оце вже, оце заточка, а оце все правка, коли ви е, зішліфовуєте е, товщину сталі, е, щоб тут получилося нульове отаке от зведення. Да? Тобто шліфуєте, шліфуєте, і у вас виходить, що отак от задирок вилазить, і ви його просто обламуєте, у вас вічно, ну, назвемо це V-образна заточка. Так що усім приємного вечора, затачуйте, пробуйте, і все у вас вийде.